Ну що, всіх вітаю. У нас сьогодні вихідний день, але трошки нестандартна ситуація. Це у нас А6 C5 2.5 дизель. Хлопці приїхали на кілька днів з передка, і потік у них антифриз. Це зараз вже устранил это дело. Но покажу, хоч не було коли знімати. Вон у нас є стартер-генератор. Зараз трошки сфокусуюсь, якщо буде видно. А може, і не буде видно. Ага. О, видно, от. Це у нас має бути слівний з блока. Патрубочок там. І він згнив і відпав. Та й розібрали по швиденькому морду. Це вже я зібрав. Зняли генератор. І за генератором на той патрубок що я зробив? Шматок резинової шланги вирізав отакий. І в той штуцерочок на Віктор Рейнс засадив. Потім, взявши шматок такої шланги, тільки більший вирізав, приложив знизу теж на Віктор Рейнс і на хомут зацепив. Якось це так. А то, я не знаю, хто там, наче таке, ну, блін, воно там вже відломане давно. Ну, хтось останній тут робив і як замазав на двохкомпонентний клей. А він від часу відклеївся, та й вода потекла. Якось так. Всім дякую. До побачення.